Напередодні вихідних 16 грудня на погоду у західних та північних областях України впливатиме циклон Erdmute. Він принесе негоду також на Вінниччину. Натомість на півдні України, у східних областях та у більшості центральних опадів суттєвих не передбачається, попереджають синоптики. На Полтавщині похмарить, ймовірні короткочасні опади. Максимальна температура повітря +5 градусів, мінімальна -3. У Кременчуці хмарна та прохолодна погода триматиметься до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Вдень повітря прогріється до +3. Вночі очікується близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, із ранку до самого вечора у Горішніх Плавнях небо вкриється хмарами. Увечері йтиме дощ. Найнижча температура вночі -2. Вдень підвищиться до +4 градусів. Найтепліше 16 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2000 року – плюс 8 градусів. Мінімум 1998-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.